На той момент я викорінила суржик до такої, до такої степені, що люди дуже часто думали, що я навіть із Росії, тому що в мене на той момент російська мова була дуже поставлена непогано. Я нею володіла на рівні. Я завжди любила такий етностиль, такий фолковий стиль. Я почала одягати ще й українські принти на себе, вишиванки, і ходила в університеті. Навіть ще був дванадцятий-тринадцятий рік, мені мама подарувала дві вишиванки. Я ходила в університет, і з мене дуже всі сміялись і казали: ха-ха, ти що, патріотка, ха-ха-ха. Я казала, ні, ну я типу ніколи не була патріоткою. Але ви знаєте, ну, мені подобався етностиль і українські орнаменти, вони неймовірні. І я ходила, і на мене всі тикали пальцями. І це, знаєте, всі, це в прямому сенсі. І студенти, і викладачі, які сказали, о, тобі так личить, а хтось просто сміявся, типу, ха-ха, типу, ха-ха, ха-ха, ну да, українські орнаменти, типу. От. І коли в чотирнадцятому році після вторгнення ми почали здавати диплом, то на дипломну роботу практично вісімдесят відсотків цих студентів, які з мене стібались, прийшли у вишиванках. От що я ненавиджу в людях, так це переобувочно. Коли люди просто пере-, переобуваються на літу, можна сказати. Ви знаєте, мене, ну, мені не подобається це, коли вони, наприклад, хейтили, та, типу, українську культуру, українську мову, а потім в якийсь раз отак, тому що це стало на хайпі, вони почали теж вдягатися в українське вбрання, і, типу, ну, це для мене показуха. Я це ненавиджу, і я з тими людьми більше ніколи не спілкувалась навіть. Так ось після цього я жила в такому світі поні, я трішки так відокремилась від цієї ситуації чотирнадцятого року, і це була моя провальна помилка. Тому що коли в двадцять другому почалась повномасштабна, я не збагнула, що вже все змінилось. І після повномасштабної, як ви вже знаєте, ми почали розмовляти українською виключно на вулиці. І тільки рік назад ми перейшли повністю у побуті на українську.